Насправді немає різниці, якою стороною загортати фольгу. Матова сторона дійсно трохи краще поглинає інфрачервоне тепло, а блискуче його відбиває. Але ця різниця настільки мала, що не впливає ні на швидкість, ні на якість приготування. Це підтверджують і Рейнольдс, найбільший виробник фольги в США, і харчова дослідниця Еббі Тіл, і експерименти American Test Kitchen. На вашій кухні результат буде однаковий, яку б сторону ви не обрали. А причина, чому фольга має різні поверхні, захована у способі її виробництва. На фінальному етапі виготовлення фольгу прокатують між сталевими валками. Але коли товщина стає надто малою, один аркуш починає рватись. Щоб цього уникнути, прокатують одразу два листи, складені разом. Та сторона, яка стикається з валком, отримує гладку текстуру і стає блискучою, а сторони, що прилягають одна до одної, залишаються матовими, бо не торкаються валка. Цікаво, як така дрібна технічна деталь викликала стільки запитань і міфів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.